В тихім сні. Тиха ніч, свята ніч, гей, вітри, сльози звій, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітай нами, святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині Вифлеєм, щоб спасти цілий світ. Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Христос ся рождає!
Навіть.
Браво!
Ух, дівчата, а ну ще, ну я вже думаю, там було б такі, треба так, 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 так хочемо.
Браво! Дуже гарно.
То було б в хату, таке дійсно в хату.
Щось веселіше таке. Може, в хату, правда? Ну.
Ні, я не, им нужно еще куда-то идти. Зараз трошки вище.
А що тут іти? Ну?
Зробити в хату. Ну, там буде звучання класно. Я не беру.
<laughs> Диригент.
Бог ся рождає, хто його може, може знати. Стоп!
Не то? Вище, вище.
Бог ся рождає, хто його може, може знати. Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, в плоті Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно паситься, пастирі клячуть, В плоті Бога бачу, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Йосип старенький,
Старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Три славні царі
Царі зі сходу приходять, ладан і смирну, золото приносять, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми несвірно к ньому прибігаймо, рождену Богу, славу й честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Йой.